Делая добро, да не унываем, ибо в свое время пожнем, если не ослабеем. Вітаю, друзі! Ще б нічого, але слова Христа. Якщо хтось напоїть одного з цих малих чашкою холодної води тільки в ім'я учня, запевняю вас, не втратить своєї нагороди. Якесь протиріччя. Христос говорить впевнено про нагороду, а Павло вводить якусь умову «якщо». Сьогодні ви дізнаєтесь, де помилка перекладу, бо істинне СловоБоже не протирічить самому собі. Давайте відкриємо давньогрецький текст. Почнемо з сьомого віршу. Сьомого вірша, це шостий розділ, сьомий вірш. Деякі вважають, що сьомий вірш – це продовження шостого, і вони наполягають, що треба давати гроші проповіднику. Я так не вважаю, пояснювати зараз це не буду. На мою думку, сьомий вірш – це нова думка. З цього віршу і почнемо. Не обманюйтесь, це слово в наказовій формі, як наказ. Не будьте обмануті, не обманіться, Бог не муктерідзетай. Це слово в Новому Заповіті зустрічається лише одного разу, але в тексті Септуагінти воно зустрічається тільки в притчах 6 разів. Не тільки в притчах, а в притчах лише 6 разів. Це перший розділ, 30 вірш, 11 розділ, 12 вірш, 12 розділ, 8 вірш, 15 розділ, 5 вірш, 15 розділ, 20 вірш і 23 розділ, 9 вірш. Всі, кому цікаво, відкривайте притчі Соломона, там зустрічається це слово. Це скоріше, як бути осміяним. Форма слова показує, як після якоїсь події, після того, що сталося, що люди починають сміятися над Богом чи Словом Божим, але Бог не може бути осміяним. Коли прийдуть суди Божі, і Бог виявить свій суд, ніхто вже сміятися не буде. Про це і говорить СловоБоже. Читаємо далі. Бо котрий сіючий для плоті своєї. До речі, слово «сіючий» показує постійний процес, а не якусь одночасну подію. Людина, яка завжди і завжди сіє для своєї плоті. Ну, вибачаюсь, бо котрий, коли сіє, я перескочив вірш, бо котрий, коли сіє, котре, коли сіє людина, те і буде жати.
Тому що сіючий, оце слово показує як процес, сіючий в плоть свою, від плоті буде жати тління. Сіючий же в дух, від духа буде жати життя вічне. Знову слово сіючий, він говорить про як щось звичне, щось постійне, як день за днем, а не одночасну подію. І далі наш центральний вірш. 9. Ви ж добро робляче, не сумуйте. Дуже гарна новина. Бо в свій час ми будемо жати, не ослабіваючи. Тобто не станемо безсилими, і ми зможемо це доробити. В той час жатва була подія, коли люди до останніх сил, слабіючи, працювали, збираючи врожай. Павло говорить про жатву, в якій такого не буде, і ніхто не стане безсилим. А тепер знавці давньогрецької мови покажіть в тексті, де слово «якщо». Його немає. Коли додають слово в переклад для розуміння, його виділяють іншим шрифтом. Тут такого немає. Відкриваємо перший український переклад Куліша. Він був зроблений не під впливом синодального, а був старший за нього. Читаємо, як переклали цей вірш. Добре ж роблячи, не внимаймо свого часу, не внимаймо, бо часу своє жатимем, не ослабіваючи. Ви бачите, що немає слова «якщо». Не шукайте цю саму думку в більш пізніх перекладах. Я це називаю феномен тиску авторитета. Коли ти не можеш перекладати по-іншому, а тільки так, як це перекладає авторитет, тобто синодальний переклад. Мало хто хоче потім купувати таку Біблію, вся праця перекладача буде марною. Ось зараз дуже простий приклад. Дуже буде багато негативу, і це лише одне додане слово «якщо». Знайдіть його в оригінальному тексті. Моє ім'я Олександр, і я не під тиском синодального авторитета. А ви вирішуєте, чи я помиляюсь. І нагадайте мені, на основі якого переклада у нас дебати на духовні теми. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Все цікаве попереду.